Термінове звернення до пенсіонерів. Офіційне повідомлення. Вітаю вас, шановні українці, мої дорогі пенсіонери, ветерани праці та всі ті, хто сьогодні опинився сам на сам із цими страшними викликами. Я звертаюся до вас не просто як юрист, який роками захищає ваші права на гідні виплати, перерахунки та справедливі надбавки, а як людина, яка бачить, що відбувається за вікном і розуміє, що просто зараз ваше життя може бути під загрозою не через закони чи бюрократію, а через холод та темряву, які охопили наші міста в цьому надзвичайно складному січні дві тисячі двадцять шостого року. Тому прошу вас, відкладіть усі справи, зробіть гучніше і дослухайте до кінця, бо ця інформація зараз важливіша за будь-які новини про індексацію. І перш ніж ми перейдемо до суті, я хочу розуміти географію нашої сьогоднішньої бесіди. Напишіть, будь ласка, просто зараз, з якого ви міста чи села, чи є у вас світло, бо я знаю, що ситуація в Києві критична, але мені важливо знати, як виживає Харків, як тримається Одеса, Дніпро, Запоріжжя та інші куточки нашої незламної країни. Тому чекаю вашої відповіді, а поки ви пишете, давайте згадаємо, як усе було раніше, адже пам'ять – це те, що гріє нас у найтемніші часи. Ми з вами пам'ятаємо часи, коли найбільшою проблемою була затримка пенсії на кілька днів або черга в Ощадкасі, коли ми сперечалися про стаж, про те, чи зарахують роки навчання або декретну відпустку, і це здавалося нам найважливішим у світі. Ми жили в системі, де стабільність, хоч і бідна, але була гарантованою, де батареї гріли так, що доводилося відчиняти квартирки, а світло зникало хіба що під час сильної грози, і тоді ми запалювали свічку як розвагу для онуків, а не як єдиний спосіб не впасти в темному коридорі. І знаєте, як юрист я часто згадую законодавство е, тих років, коли е, соціальні гарантії прописувалися на папері, але реальне життя вносило свої корективи. Проте ніхто з нас тоді не міг уявити, що у двадцять першому столітті у центрі Європи ми будемо боротися не за коефіцієнт стажу, а за температуру в квартирі вище десяти градусів. І попри те, що часи змінилися, закони продовжують працювати. І я мушу нагадати вам, кому саме зараз, навіть у цих умовах, належить підвищення та перерахунки, бо війна війною, холод холодом, а держава має виконувати свої зобов'язання перед тими, хто будував цю країну. Говорячи про підвищення, ми не можемо оминути тему вікових надбавок, які є вкрай важливими для підтримки найстарших категорій, адже закон чітко визначає, що пенсіонери, які досягли сімдесятирічного віку, мають право на щомісячну доплату, яка зараз становить триста гривень. Ті, хто перетнув межу у сімдесят п'ять років, отримують чотириста п'ятдесят шість гривень, а найбільш поважна категорія, люди віком вісімдесят років і більше, мають право на п'ятсот сімдесят гривень щомісячної доплати. І ці суми, хоч і здаються комусь незначними на фоні нинішніх цін на продукти та ліки, є стабільною частиною пенсійної виплати, яка додається автоматично, без необхідності оббивати пороги пенсійного фонду. Також не забуваємо про чорнобильців, про осіб з інвалідністю внаслідок війни, для яких прожиткові мінімуми та прив'язані до них виплати переглядаються згідно з державним бюджетом. Але давайте будемо відвертими, коли за вікном мінус двадцять, а в квартирі ледь теплий радіатор, навіть підвищена пенсія не зігріє фізично, якщо енергосистема країни лежить у руїнах після чергових варварських обстрілів. І тут я хочу трохи відійти від сухої юридичної мови і поговорити з вами просто по-людськи, додати трохи води, як то кажуть. Але ця вода – це наші сльози і наші надії, бо ми з вами опинилися в ситуації, коли саме виживання стає щоденним подвигом. Ми звикли до всього, наш народ пройшов через голодомори, через світові війни, через репресії та перебудови. У нас генетично закладена здатність виживати там, де інші здаються. Але те, що відбувається зараз, у січні дві тисячі двадцять шостого року, це випробування на міцність не лише металу труб теплотрас, а й людського духу. Ми бачимо, як старі системи не витримують, як комунальники працюють цілодобово, по коліна у крижаній воді, намагаючись залатати прориви, але мороз нещадний, і він б'є по найслабших місцях. І знаєте, найбільша несправедливість у тому, що страждають ті, хто найменше може себе захистити, ви, мої дорогі пенсіонери, бо молодь може поїхати, може знайти коворкінг, може піти в кафе, а людина, якій важко спуститися з п'ятого поверху без ліфта, стає заручником власної оселі, яка перетворюється на холодильник. Зараз я хочу зробити невелику паузу в нашому потоці інформації і попросити вас про активність. Це дуже важливо для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Алгоритми працюють так, що ваші коментарі піднімають тему в топ. Тому, будь ласка, напишіть у коментарях нижче, скільки годин на добу у вас реально немає світла останніми днями. Чи дотримуються графіків у вашому районі, чи вимикають хаотично? Напишіть чесно, світла немає десять годин або світло є всього два години на добу. Це допоможе нам скласти реальну картину того, що відбувається, бо офіційні звіти – це одне, а ваше життя – це зовсім інше. І я, як юрист, звик довіряти фактам та свідченням очевидців, тому чекаю на ваші історії внизу під відео. Не соромтеся, пишіть, як є, ваша правда – це наша зброя.
Повертаючись до теми нашої розмови, ми мусимо визнати, що ситуація в енергетиці внаслідок січневих обстрілів дві тисячі двадцять шостого року та аномальних морозів стала критичною, особливо в Києві та великих містах, де залежність від централізованого опалення та електропостачання є тотальною. Ми спостерігаємо тривалі відключення світла, які подекуди сягають шістнадцять годин на добу, залишаючи людей зі світлом лише на короткі проміжки у два-три години, яких ледь вистачає, щоб зарядити телефон та закип'ятити воду. І це не просто незручність, це пряма загроза, бо разом зі світлом зникає тепло, насоси зупиняються, тиск у трубах падає, а за температури мінус двадцять градусів на вулиці будинки вихолоняють миттєво. Крім того, через перепади напруги та гідроудари масово стаються аварії на тепломережах. Труби просто не витримують, лопаються, заливаючи вулиці окропом, який миттєво перетворюється на лід, а каналізація замерзає, роблячи життя в багатоквартирному будинку нестерпним. Саме тому я, як фахівець, який завжди стоїть на захисті ваших інтересів, наголошую, група найбільшого ризику зараз – це одинокі пенсіонери та маломобільні люди. Якщо ви живете самі, якщо вам важко пересуватися, ви опинилися в зоні смертельної небезпеки, і це не перебільшення для червоного слівця, це констатація факту, бо гіпотермія, тобто переохолодження, настає непомітно, особливо у літньому віці, коли терморегуляція організму працює вже не так ефективно, людина просто засинає і може не прокинутися, тому ми мусимо діяти негайно, і тут е, на перший план виходять е, пункти незламності, про які, про які ви чули, але, можливо, не сприймали всерйоз або не знали, як ними скористатися. Пункти незламності – це, це спеціально облаштовані місця, організовані державою та місцевою владою, де гарантовано є тепло, світло, інтернет, гарячий чай, можливість зарядити гаджети, а також отримати першу медичну та психологічну допомогу. Це острівці безпеки у темному морі замерзлого міста. І знати, де знаходиться найближчий до вас пункт, це ваш обов'язок перед самим собою. Знайти їх можна кількома способами. Якщо у вас є смартфон і доступ до інтернету, ви можете скористатися додатком «Дія», де є мапа таких пунктів, або додатком «Київ цифровий» для киян, але я розумію, що коли немає світла і зв'язку, ці додатки можуть не працювати. Тому я наполегливо раджу вам, коли з'явиться хоч якийсь зв'язок, завантажити офлайн-карти або, що надійніше, просто виписати на папірець адреси трьох найближчих пунктів. Це може бути школа, дитячий садок, будівля адміністрації, пожежна частина або спеціально встановлений намет Де Ес Ен Ес. Важливо розуміти, що там є. Там працюють генератори, тому завжди тепло, там є старлінки або оптоволокно, тому ви зможете зателефонувати рідним і сказати, що ви живі, там є запаси води і гарячих напоїв, там чергують люди, які допоможуть вам Якщо стане зле, не бійтеся туди йти, не думайте, що ви комусь заважатимете. Ці пункти створені саме для вас. Візьміть із собою необхідні ліки, які ви приймаєте постійно, документи, пенсійне посвідчення, можливо, термос, щоби набрати окропу додому. І якщо маєте ліхтарик, бо шлях туди може бути темним, пам'ятайте, що сидіти в квартирі, де температура опустилася до плюс десяти або нижче, небезпечно для здоров'я, краще провести кілька годин у теплі в компанії інших людей, ніж мерзнути наодинці. Тепер щодо прогнозів, і тут я не буду вас тішити марними ілюзіями, я звик говорити правду, якою б гіркою вона не була, ситуація залишатиметься складною щонайменше до кінця січня. Синоптики не прогнозують різкого потепління, морози триматимуться, а енергосистема, пошкоджена обстрілами, не зможе відновитися за один день. Енергетики роблять неможливе, вони герої, але фізику не обдуриш, дефіцит потужності величезний, тому нам треба налаштуватися на режим економії та витривалості. Поліпшення очікується вже в лютому, коли, за прогнозами, температура почне підніматися, а світловий день збільшиться, що трохи розвантажить систему, якщо, звісно, не буде нових масованих атак, але ми маємо пережити ці найтяжчі тижні. І тут я переходжу до найголовнішого, до заклику до дії, бо закон законами, але людяність понад усе. Я звертаюся до всіх, хто мене чує. Подивіться навколо, згадайте про своїх сусідів, можливо, поруч із вами за стіною живе самотня бабуся чи дідусь, які не мають інтернету, які не можуть подивитися це відео і не знають, де шукати допомоги. Постукайте до них, запитайте, чи є у них тепло, чи є їжа, чи потрібні ліки. Розкажіть їм про пункти незламності, допоможіть їм дійти туди, якщо треба, або принесіть їм гарячого чаю у термосі. Не залишайте їх на самоті з цією бідою, бо самотність у холодній квартирі вбиває швидше за хвороби. Повідомте соціальні служби або голову О С Б Б про тих, хто потребує допомоги. Ваша небайдужість може врятувати чиєсь життя, і це не пафос, це реальність січня дві тисячі двадцять шостого року. Ми, українці, завжди були сильними тим, що вміли гуртуватися, коли приходила біда. Ми ділилися останньою хлібиною, ми гріли одне одного своїм теплом, і зараз настав час знову проявити цю нашу суперсилу. Ми не дамо морозу та ворогу зламати нас. Ми переживемо цю зиму, як пережили вже багато чого. І навесні, коли сонце знову зігріє наші міста, ми будемо згадувати цей час як ще один іспит, який ми склали на відмінно, але поки що бережіть себе, утеплюйте вікна, носіть багатошаровий одяг, тримайте зарядженими телефони і, головне, тримайте теплими свої серця.
І наостанок, як ми й домовлялися, розв'язка нашої розмови проста. Ваші права, що це важливо, пенсії – це важливо, але ваше життя – це найвища цінність. Жодна надбавка не варта того, щоб ризикувати здоров'ям у холодній квартирі. Тому користуйтеся допомогою, яку надає держава у вигляді пунктів обігріву, і допомагайте одне одному. А тепер я хочу поставити вам питання, відповідь на яке для мене дуже важлива і повертає нас до початку нашого відео, до тієї інформації, яку я озвучив про критичну інфраструктуру. Скажіть, чи знаєте ви точно, де знаходиться найближчий до вашого будинку пункт незламності і чи доводилося вам вже туди звертатися цієї зими? Напишіть про свій досвід, це може бути корисно для інших. Тримаймося, дорогі мої, все буде Україна!